Дидактична гра, що знаходиться вгорі, а що внизу. Що знаходиться вгорі? Сонце. Що знаходиться внизу? Качечка. Що знаходиться вгорі? Квіточка. Що знаходиться внизу? М'ячик. Що знаходиться вгорі? Кубик. Хто знаходиться вгорі? Білочка. Що знаходиться внизу? Горішок. Що знаходиться вгорі? Чай. Що знаходиться внизу? Огірок. Що знаходиться внизу? Кулька. Хто знаходиться вгорі? Жук. Що знаходиться внизу? Місяць. Що знаходиться вгорі? Телефон. Що знаходиться внизу? Грибочок. Дякую за гру!